Що у кожного українця свій споживчий кошик. І ну, на деякі товари, тобто в окремі періоди часу, наприклад, ціни можуть більше зростати. От я пам'ятаю, там минулий рік, пам'ятаєте, коли яйця ну дуже зросли в ціні. А, наприклад, зараз, тобто ми бачимо по цій групі, здається, там мінус 42%. Ну, це знову ж таки, якщо порівняти ціни на яйця квітня цього року з квітнем минулого року. Хоча протягом навіть цих 12 місяців можуть бути різні коливання. Тому за прогнозами Національного банку України інфляція на кінець року незначно збільшиться, і вона буде складати десь близько 8%. І потім в наступному році вона почне зменшуватися, і вже на кінець наступного року вона буде складати близько 6%. І в 2026 році, за прогнозом Національного банку, близько 5%. Що на це впливає? Ну, дуже багато різних факторів впливають сьогодні на показники інфляції, чи на зменшення, чи на збільшення. Ну, наприклад, от, якщо ми говоримо, ну, перший фактор, беззаперечний фактор, який сьогодні впливає на такі показники, це війна. Війна впливає на все в наше життя, на економіку, на бюджет, на державу, на нас з вами. Другий фактор, наприклад, який...
Вітаю, це Суспільне і це проект «Суспільне студія».
Сьогодні у цій студії разом з вами працюватиме Ольга Герич, Віталій Гамадин, переклад жестовою мовою Віра Муць.
Про затримання західного озброєння, яке зараз потрібно безпосередньо на полі бою, говорив напередодні президент нашої країни. Більше про це дізнаєтесь уже за декілька хвилин.
Також сьогодні у нашому ефірі дивіться про таке.
Якою є військова і безпекова ситуація на Харківщині? Чи зросла інтенсивність бойових дій росіян у Донецькій області? Будемо говорити одразу після 15:30. Міністерка закордонних справ Німеччини приїхала в Україну. Про підсумки її візиту і німецьку ініціативу для посилення української протиповітряної оборони обговоримо одразу о 16:15. А вже о 17:30 продовжуємо аналізувати тему мобілізації. Зокрема, чому військовим радять не встановлювати застосунок «Резерв Плюс» та повістки, які військовозобов'язаним можуть видавати роботодавці. Ще раз вітаємо і одразу хочемо звернути вашу увагу, що від сьогодні та щодня дивіться нас на першому місцевих каналах Суспільного та Суспільне новини. Зокрема, наш розширений інформаційний ефір у межах телемарафону. А це проекти «Суспільне новини» та «Суспільне студія», прямі включення із місць подій, новини громад, якісні документальні фільми власного виробництва та розслідування. Тож будьте із Суспільним.
З оперативної інформації розпочинаємо сьогоднішній наш ефір. Українські військові стабілізували лінію фронту на півночі Харківської області. Про це напередодні у вечірньому відеозверненні зазначив президент України Володимир Зеленський. Всюди зберігаємо контроль, зазначив він. За повідомленнями Генерального штабу Збройних сил України, станом на 10